Росіяни із першої хвилини цієї війни б'ють по містах і селах, щоб знищити життя. Але ми бачимо, скільки людей у світі все ж таки з нами, з Україною. І разом ми зможемо подолати зло, яке забрало в нас мир. В етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Едуард Хаак був воїном та ніс службу у лавах Збройних сил України. На жаль, днями він назавжди відійшов у вічність. Про нього дивіться далі.
Сьогодні, десятого червня, мешканці нашого міста провели в останню путь воїна-кременчужанина Едуарда Хаака. У Свято-Миколаївському соборі за ним відспівали панахиду.
Солдат Хаак Едуард Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер дванадцять. Закінчив П Т У номер дев'ятнадцять, працював зварювальником. В військовій частині займав посаду стрілець-помічник гранатометника.
На жаль, другого червня воїн відійшов у вічність. Для рідних Едуард назавжди залишиться доброю та світлою людиною.
Талановитий він був. І малював гарно, і грав на багатьох інструментах. Працював на залізниці зі мною на підприємстві на одному. Там теж він себе зарекомендував як працьовитий, ніколи не відмовлявся від роботи.
Людина він був позитивна, хороша людина. Людина хороша. Залишився один брат, батьки померли його.
Поховали Едуарда Хаака на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук передав українським аеромобільним бригадам дрони нової серії. Потужні, витривалі, з покращеним тепловізором і дальністю зуму. Вони бачать далі, працюють точніше і залишають ворога без шансів. Кожен такий дрон – це реальна перевага на фронті. Увага на екран.
Кременчук передав кілька дронів нової серії одній із аеромобільних бригад Збройних сил України. Кожен безпілотник, кожна камера, кожен акумулятор – це інструменти боротьби, які допомагають українським воїнам долати ворога.
Це вже Mavic чотири Т, які можуть працювати вночі, які можуть допомагати хлопцям бачити ворога на великій відстані з гарним розширенням оптичним і вирішувати ті питання і ті задачі, які перед ними стоять.
Нові модифікації дрону порівняно із Мавіком три Т мають кращу якість зображення, більшу дальність зуму, вищу стійкість до завад і складних умов. У таких речах дрібниць не буває. Додаткові кілька кілометрів дальності чи трохи вища роздільна здатність камери можуть вирішити долю бою, зберегти життя або дати змогу завдати влучного удару по противнику.
Відрізняється тим, що в нього є вже інфракрасний спектр, він може на, на більшій відстані здійснювати польоти.
Він більше може нести боєзапас, він може більше на дистанції, і акумулятор живлення в нього набагато більший, ніж звичайного три Т Мавіка. Хочемо подякувати голові всій Кременчуцькій громаді за надану таку хорошу підтримку, яка буде в вмілих руках пілотів наших знищувати ворога.
Наявність у наших військових дрона, який може на ходу розвідати маршрут, виявити засідку або скоригувати вогонь, підвищує ефективність кожного бойового виходу, а значить, зменшує втрати і наближає нашу перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Соціально відповідальний бізнес, що активно співпрацює з владою, це успішна формула для виховання та розвитку підростаючого покоління. У першій британській школі стартувала зміна у літньому таборі для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Увага на екран.
Міська влада продовжує активно співпрацювати з соціально відповідальним бізнесом, об'єднуючи зусилля задля розвитку підростаючого покоління. Це є неймовірно важливим, особливо для тих дітей, які найбільше цього потребують. Саме тому сьогодні на базі першої британської школи розпочалась нова зміна літнього табору для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Сьогодні п'ять діток із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, починають свою літню табірну зміну у приватному освітньому закладі міста Кременчука «Перша британська школа». Діти, які потрапили на безкоштовну тижневу табірну зміну, це діти, які мають значні успіхи у навчанні, талановиті та учасники різноманітних конкурсів. Сподіваємося на подальшу співпрацю, що це не останній наш спільний захід. Дякуємо Наталі Свірідовій, директору навчального закладу. Тому сподіваюся тільки на найкраще.
Усі учасники – школярі, які досягли високих результатів у навчанні та продемонстрували справжню жагу до знань.
Я сьогодні знаходжусь у британській школі, тому що я отримала значні досягнення в англійській олімпіаді у п'ятій школі ліцею номер п'ять. Мені тут подобається.
Для дітей цей табір не просто відпочинок, а й унікальна можливість зміцнити свої знання з різних шкільних предметів, спілкуватись з наставниками та однолітками і розвивати свої таланти.
Оскільки навчання – це дуже така тонка тема, але вона важлива, ми даємо можливість навчатися не тільки нашим діткам, ми періодично оголошуємо гранти для талановитих дітей. Ми попросили міськраду вибрати серед неплатоспроможних родин діток, яким це буде цінно, яким це буде важливо. І п'ять дітей зараз у нас отримують можливість відпочивати протягом тижня в таборі, вивчати англійську мову, повністю отримати повний спектр послуг, який є у нашому таборі.
Програма табору поєднує інтерактивні навчальні заняття з відпочинком. Такий підхід дозволяє дітям не тільки зміцнити базові знання, а й відчути, що вони важливі, що в них вірять, і це формує фундамент для їхнього успішного майбутнього.
Це дуже важливо для розвитку дітей, тому що не всі мають можливість навчатися за такими, ну, чудовими, цікавими програмами. Я опікун Аліси, вона дитина-сирота, і це дуже гарна можливість їй підтягнути англійську мову, математику, знайти нових друзів. Це дуже гарна можливість поспілкуватися з носіями англійської мови. Ну, це для нас дуже цікаво.
Подібні проєкти є не просто благодійністю, це інвестиція в наше суспільство. Соціально відповідальний бізнес, який долучається до таких ініціатив, демонструє приклад справжнього партнерства, коли турбота про дітей стає спільною справою. Адже саме з турботи про тих, хто поруч, починається сильна і згуртована громада. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Спортивні ігри, веселі забави та солодкі сюрпризи. Так днями для вихованців Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» влаштували справжнє свято. Як це було, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Час нових зустрічей, щирих посмішок і незабутніх моментів. Таким видався один із днів для вихованців Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Адже за ініціативи благодійного фонду Артема Марченка для них влаштували справжнє спортивне свято зі змаганнями, іграми й приємними подарунками.
Це тридцять дітей, котрі потребують особливої уваги в цей непростий час. Тому ми запросили їх в один з навчальних закладів міста Кременчука, тому що сьогодні це свято активностей, свято розваг.
Ми хочемо показати цим святом, що діти з усі діти, вони рівні і вони мають право на спорт. Ми з ними спілкуємось і також граємо, показуємо, як працювати з спортивним приладдям. І я дуже вдячна Вікторії Фоміно, яка була таким сцепляючим звеном для того, щоб ми все-таки створили це свято.
Організатори подбали про різноманітність розваг. Тут були і цікаві естафети, і рухливі ігри, і дружні командні змагання. А ще особливим подарунком для дітей стало морозиво, яке миттєво стало улюбленим моментом свята.
Ми безмежно дякуємо спортивному клубу «Юніті». Це програма президента України «Активні громади». Вони зголосились безкоштовно провести даний захід. Також до заходу було залучено всього лиш одного партнера з міста Кременчука. Це відповідальний бізнес мережа магазинів «Маркетопт». Вони надали нам солодощі для дітей, морозиво, соки.
Цей захід подарував надію і віру в майбутнє, адже коли дитина посміхається і відчуває турботу, це означає, що світ довкола стає добрішим.
Від імені Кременчуцького міського осередку Союзу осіб з інвалідністю України ми хочемо висловити безмежну подяку Артему Марченку та його неймовірній команді за сьогодні такий яскравий вихідний день. Це такий на занадто складний час, такий захід, він як промінь такого світла та тепла. І ми бачимо, як сіяють очі наших дітей, ми бачимо усмішки на обличчях. І батьки змогли таку нагоду, що можуть поспілкуватися і відчути підтримку.
Свято залишило по собі теплі спогади, які зігріватимуть серця дітей і їхніх батьків ще довго. І без сумніву, цей день став важливою сторінкою в житті кожної родини, яка відчула, що разом ми сила. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Світлана Фільчак – відома журналістка з Полтави, а за сумісництвом талановита письменниця. Сьогодні вона завітала до Кременчука із творчою зустріччю і разом з тим презентувала свою дебютну збірку оповідань. Детальніше про це вже за мить.
Вашим натхненням і вашим талантом я захоплююся багато років.
Дуже мені дуже приємно. Мені дуже приємно бути в Кременчуці, бачити вас усіх в реалі, надзвичайно.
Саме з таких теплих слів сьогодні в Кременчуці розпочалась творча зустріч із журналісткою та письменницею Світланою Фільчак, яка представила публіці свою дебютну книгу «Маленькі полтавські історії». Це не просто збірка оповідань, це щира розмова про рідний край, його людей і моменти, що об'єднують усіх, хто любить Полтавщину. Авторка поділилася з нами історією створення збірки.
В моїй збірці близько тридцяти оповідань реальних історій, реальних людей. Це жителі наших містечок, сіл, це наші сусіди, це наші знайомі, це наші родичі. Тобто це реальні історії, жодна з них не видумана, всі вони абсолютно правдиві і пережиті мною в різний час. І ця збірка писалася протягом дев'яти років. І от протягом років вони е, публікувалися в соцмережах, а потім мої друзі-знайомі запропонували зробити окрему збірку. Тобто вже вона назріла як окрема збірка. І оповідання, які найбільш читаємі були нашими моїми читачами, ввійшли до цієї маленької збірочки.
Книга «Маленькі полтавські історії» – це справжня емоційна мандрівка куточками Полтавщини, де кожен читач знайде щось близьке для себе. Авторці вдалося вловити ту особливу атмосферу невеликих містечок, сіл і вулиць, де панує неповторний дух доброти, гумору та мудрості. Презентація супроводжувалась живим спілкуванням, тож гості мали змогу дізнатись, як народжувались ідеї для оповідань, які реальні події та люди стали основою для літературних сюжетів. Книга вже знайшла своїх перших шанувальників, а для багатьох вона, безперечно, стане чарівним посібником у світ рідної Полтавщини. Якщо ви любите теплі, живі історії і вам близькі щирі емоції та неповторний шарм рідного краю, обов'язково познайомтесь з цією книгою. Адже в ній чарівність маленьких містечок, мудрість простих слів і велика любов до землі, яка нас виховала. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Хокейні пристрасті на льодовій арені «Айсберг» завершилися тріумфом кременчужан, які впевнено здолали одеський «Шторм» у фінальній грі другої ліги чемпіонату України. Тож детальніше про цю подію розкажуть наші журналісти у наступному матеріалі.
Привітаємо наших переможців турніру другої ліги чемпіонату України. Команда Кременчук, місто Кременчук! Команда нагороджується золотими медалями та золотим кубком сезону.
Днями у рамках фінальних ігор другої ліги чемпіонату України з хокею відбулися вирішальні поєдинки, які визначили переможців цьогорічного сезону. Попри те, що боротьба за чемпіонський титул точилася на кризі, на льодовій арені «Айсберг» було спекотно. Команди з різних куточків країни зійшлися в останньому етапі, аби продемонструвати свої вміння та характер. У результаті чемпіоном став хокейний клуб «Кременчук», який показав найвищу майстерність і волю до перемоги. Срібні нагороди виборов «Одеський шторм», а почесне третє місце посіло «Харківське «Динамо».
На сьогодні ми всі в умовах війни, але завдячуючи кожному з нас, завдячуючи Збройним силам, завдячуючи таким людям, як ви, ми демонструємо, що Україна – це сильна країна, і Україна – це країна сильних людей. Я дякую вам всім. Все буде Україна!
Одним з найвидовищних матчів суперфіналу став поєдинок між Кременчуком і «Штормом». Від самого початку господарі арени впевнено взяли ініціативу у свої руки, демонструючи швидкість, злагодженість та командну взаємодію. Уже в першому періоді вони задали темп, який було складно втримати навіть досвідченим суперникам. Гол за голом, комбінації точні, кидки влучні. Уболівальники не встигали оговтатись після кожної шайби у ворота одеситів, як на табло вже з'являлися нові цифри – десять чотири на користь кременчужан.
Фінальна гра, вона сама найтяжча. Не дивлячись на рахунок, команда Одеса дуже класно грала. Мені здається, був конкурентний фінал. Настрій був тільки на перемогу.
Дякуємо організаторам Андрію, Валерії, які це чудово все організували. Дякуємо усім командам, які приїхали в цей важкий час. Також дякуємо З С У. У нас півкоманди з Кривого Рогу служать. Деякі з них приїхали, допомогли нам.
Технічна підготовка, тактична грамотність і психологічна стійкість. Саме ці фактори принесли кременчужанам звання чемпіона, ставши закономірним результатом стабільної роботи команди протягом усього сезону. Тож тепер, зігріті радістю та гордістю, вони готуються до нових спортивних звершень. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Резонансна вистава «Конотопська відьма» від театру імені Івана Франка відбудеться вже дванадцятого червня у міському палаці культури. Встигніть придбати квитки.
Та саме вистава «Конотопська відьма» за повістю Григорія Квітки-Основ'яненка, на яку неможливо встигнути купити квитки, відбудеться у міському палаці культури вже дванадцятого червня. «Конотопська відьма» – та сама театральна постанова, яка викликала резонанс в Україні та у світовій спільноті. Вистава поставлена у Києві у дві тисячі двадцять третьому році вже у часи війни в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка режисером Іваном Уривським, в основі якої класика української літератури. Постановка поєднує елементи українського фольклору та містики з сучасними гостросоціальними та політичними питаннями. Вистава ставить під сумнів традиційні стереотипи про відьом, зауважуючи на темах жіночої сили та незалежності. Вона також звертається до страхів і забобон, до історичного переслідування та пригнічення жінок, зокрема в контексті громадських і соціальних норм. Встигніть придбати квиток на сайті Карабас, а також у касах нашого міста.
Російські наміри не змінюються. Вони такі ж криваві та терористичні. Усе залежить від наших сил оборони, від наших воїнів, від кожного, хто допомагає державі. Віримо, що в Україні якомога скоріше настане мир, настане наша перемога.